На сьогодні епідемічна ситуація з інфекційних хвороб залишається відносно благополучною та характеризується як нестійка. У нас реєструється підвищення рівня захворюваності на гострі кишкові інфекції, реєструються спалахи з інфекційних хвороб, а також є сприятливі умови для їх поширення на території Одеського регіону. Інфекційні хвороби, що керуються засобами специфічної профілактики, такі як кір, краснуха, корь, дифтерія, на території регіону не реєструвались. Проте існує постійний ризик їх виникнення та значних ускладнень через те, що ми декілька років поспіль маємо низький рівень охват дитячого населення та не виконуємо цільові показники обсягів, які передбачені календарем <clears throat> щеплень та затвердженим наказом Міністерства охорони здоров'я. На сьогодні по області за минулий рік цей показник склав 63,3%, тоді як загальнодержавний показник 95%. З цього напрямку Центром контролю та профілактики хвороб у першому кварталі поточного року була посилена робота з питань імунопрофілактики. Спільно з Департаментом охорони здоров'я була розроблена стратегія розвитку імунопрофілактики на території регіону. І ця стратегія передбачена до 2030 року. У поточному році вже почали реєструватися випадки кору. В Одеській області, за даними моніторингу на інфекційну захворюваність, кір ще не реєструвалась, але динаміка багаторічних спостережень на сьогодні нам вказує на те, що ця хвороба протікає циклічно з інтервалом майже 2-3 роки. Тобто на 23 рік припадає черговий циклічний підйом цієї хвороби, який ми наразі очікуємо.